Всі, кожен розраховує на іншого. Ми всі повинні попрацювати ці три дні і здобути той досвід, якого в нас немає.
Э, ничего не происходит с вами, что вы сами не хотите и сами не делаете.
А вы думаете?
Я вам теж
Приехали, что-то, что-то надо писать.
Як сам, е, самоорганізація може здійснювати глобальні Світ трансформується, а як трансформується самоорганізація?
Дозвольте оголосити свою тему. Мене звати Лиховий Дмитро, Академія пенсійної реформи. Моя тема – самоорганізація як шлях до справедливого пенсійного забезпечення.